Що тут ти дзвониш, питаєш людей про таку зарплатню? Нормальна зарплатня? Стратегія, там продажі, моніторинг, аналіз. Як мені виживати, Катя? Там на квартиру не вистачить грошей. Поливаю говном і... Ну що ти з цим зробиш? Ну, що? <laughs> Мене чує бабка піз... Тренування з гольфу безкоштовне.
Так, без проблем.
Контент-мейкер в спортивну студію гольфу. Ось ви думали, що в гольфі багато грошей? Я теж. Алло, добрий день, це студія гольфа.
Добрий день. Так, так.
Ви шукаєте контент-мейкера, правильно?
Ну, в принципі, так.
Це, в мене питаннячко таке, ви не, не зрозумієте неправильно, будь ласочка. Тут зарплатня п'ять-шість тисяч гривень і дуже маленька, наче для цієї вакансії.
Окей.
Я просто хотів запитати ваше бачення, тобто ви погоджуєтеся, що вона маленька, чи вона нормальна?
Ну, так це часткова зайнятість, це ж не наповну, що тут кожен день сидіти і так далі. Це відзняти, змонтувати і так далі.
А, ну тобто просто відео створити і, і все.
Ну, да, да.
Тут це, а бонуси активні досі. Тут тренування з гольфу безкоштовне.
Так, без проблем.
Думав завжди, що гольф — це типу там, де багато грошей, <laughs> там, де, знаєте, ось поля, типу там газони, гольф-машинки, і мільярдери в нього грають.
Ні, ну окей, але ми маленька студія, ми симулятор, ми тільки починаючи, тому у нас багато грошей, на жаль, немає.
А, я поняв, починаючий симулятор. Так, може, ну, ви ж краще розбираєтеся в ніші, спробували б контент створювати.
В сенсі.
А, ну, щоб більш якісно було, бо людина ж за п'ять-шість тисяч гривень вона, ну, не зможе нічого зробити від слова зовсім. А так у вас би було більше контексту, як зробити контент.
А що, що ви маєте? Що, ви маєте на увазі, щоб я сам собі зробив то все, так?
А, ну, да.
Ну, окей.
Ну, воно ж не, ну, воно не буде ефективним. Від соцмережі повинна ціль стояти, там продажі чи там освідомленість про бренд і так далі. А так, ну що там буде за п'ять тисяч гривень? Там нічого не буде.
Ну, окей. Ну, типу, якщо вам, ну, вам не цікаво, не підходить, я просто не знаю, що, чому, в чому сенс нашого процесу впевненості, якщо чесно.
А це от дві причини насправді. Перша — це захотілося почути вашу думку, а друга — це ось, ну, дати пораду свою зі сторони, що ось насправді у вас би було б більше цінності, якщо б ви це робили, тому що ви розбираєтеся у ніші, от, і ви би точно гарно це створювали.
Окей, але я не вмію е, монтувати гарно відео знімати.
А, так там, ну, CapCut просто відкрити і все, і там змонтувати.
Тому, в принципі, мені потрібно. Ну, я розумію. Ну, Не менше. Ось.
Я поняв.
Дякую за пораду.
Да, дякую вам за думки, за щирість. З такими людьми в мене нема бажання сваритися чи там, ну, щось типу казати, ну, не просто прийняття, типу, да, ну такі умови, сука. Ну так воно працює, ну, ну що ти, ну що ти з цим зробиш? Ну, ну що ти з цим зробиш? Ну, що? <laughs> Ну, не знаю. Будуть завжди люди, які будуть працювати, йти за ці п'ять-шість тисяч гривень, їх буде це влаштовувати, вони будуть поєднувати це з основною роботою. І, ну, їм це подобається, ось така офлайн праця. ес ем ем-менеджер – це, ну, дійсно нормальні гроші. Мінімум шість тисяч гривень на місяць можна робити. Я вакансію ес ем ем-менеджера побачив і цікаво було запитати вас ось одразу про зарплатню. Тут просто написано від п'яти тисяч гривень до десяти. І дуже багато обов'язків, там стратегія, там продажі, моніторинг, аналіз, репутація бренду в інтернеті. А чому так мало грошей?
Чому так мало грошей? Бо неповна зайнятість. Початок. Потрібно розуміти, якої якості, якого рівня спеціаліст.
Виходить, що ризикує людина, яка приходить, більше на себе ризиків бере, бо маленька зарплатня і очікування незрозумілі, а ви дуже мало інвестуєте, щоб це спробувати. Але хочеться більше продажів через соцмережі, це якось неправильно.
Ну, неправильно, тоді, тоді шукайте другу вакансію. Це ж не, не в цьому проблема.
Ні, ну да, мені цікаво, цікаво.
Якщо вам не, якщо ви не, якщо вам, якщо вам не підходить, тоді шукайте другу вакансію. Ви телефонуєте до мене, ставите вже мені умови і запитуєте, чому така мала зарплата. Ми ще з вами навіть не зустрілися, щоб щось обговорити.
А, ну да, ну мені цікаво було думку почути.
Розумієте?
Ви ж бачите, я, ну, без агресії, так просто цікавлюсь ось.
А у, а у мене зразу визиває агресія, бо за п'ять минут нашої розмови ви мені три рази повторили, чому така мала зарплатня. Я, я, ну, якщо
Так мені хотілося почути вашу відповідь, ну, чесно, відверто. Тобто, чому так ось? Чому ви не можете відверто сказати, що, ну, просто я не хочу сильно ризикувати, хочу, щоб людина більше ризикнула, але я спробую, подивлюся, як воно буде працювати. А, от.
я вам пояснив, що я пропоную той об'єм роботи на, на даному етапі, там місяць-два, я вважаю, що така заробітна плата буде достойна. Плюс я написав, що там від п'яти до десяти. Я розраховував, орієнтувався на людей, що, можливо, люди звернуть увагу, які хочуть також розвиватися.
Насправді це, ну, дуже складна е, штука, дуже складна. І ось люди, які будуть приходити без досвіду за п'ять тисяч гривень, вони не зможуть відповідати всім обов'язкам, але ви зможете з ними просто почати хоч щоб щось тестувати. Але все одно ви не зможете це повністю делегувати, вам потрібно буде дуже багато включатися в ці процеси і аналізувати, тому що ви власник компанії і по-іншому, на жаль, ніяк.
От, це просто порада професійна.
Знаєте, що я вам, знаєте, що я вам скажу? Я дам пораду вам, якщо ви хочете, щоб у вас бізнес, бізнес працював, треба включатися в всі процеси. Всі, без,
Ну так, це, це правда, <laughs> я знаю.
без виключення. Бо якщо ви просто делегуєте і не включаєтесь в процеси на ранніх стадіях, принаймні, ну, на нашій компанії ще немає року, можливо, пізніше це, це може буде працювати. Поки що зараз це не працює.
Ну, що сказати, ну, молодець, Макс молодець. Але, ну, бачите, я не просто поливаю говном і кажу щось дуже-дуже погане. Я дійсно даю поради нормальні, типу, ну, нормальні поради. Бо я ж розумію, як працюють соцмережі, як працюють продажі через соцмережі, як це взагалі все влаштовано, що таке стратегії, що таке аналіз, аналітика. Це дуже великий об'єм роботи, його на партаймі неможливо виконувати ніяк, як би не хотілося. Це дуже складна праця до того моменту, поки ти почнеш вибудовувати якісь маленькі системи навколо цього. Але це... Блядь. Ви і так все розумієте. Можливо, студент останнього курсу буде зацікавлений попрацювати фінансовим консультантом за десять тисяч гривень.
Що ви на рахунок нашої вакансії компанії City Finance, вірно?
Да, City Finance. City Finance. Це.
Так. Звати мене Юлія.
О, Юлія, добрий день, да.
Так.
А, а підкажіть, будь ласка, я тут побачив просто, що а, ну, наче не так багато роботи, ну і зарплатня, ну, я не знаю, вища освіта і зарплатня одинадцять тисяч гривень, це якось вони не стоять в одній лінії, вам не здається?
З приводу чого телефонуєте? Повідомити мені цю інформацію?
Запитати думку цікаво стало, якщо...
Я не чую вас, вибачаюсь.
Алло. <laughs>
Дев'ять чи десять? Десять! Десять? Да! Да. Да! Ой, не чує баба.
Да-да, не чую, бо не чує бабка піз... <laughs> Вища освіта десять тисяч гривень, тут навіть не одинадцять, а десять. Але я вас не чую. Алло, пропадаєте. <laughs> Пошел на. Не хочу з тобою розмовляти. Що тут ти дзвониш, питаєш людей про таку зарплатню? Нормальна зарплатня? Нормальна. Хороша. Нормальна зарплата. <laughs> Менеджер з продажів продукції на замовлення. Ем, десяточка тут точно буде. Да, доброго дня, це менеджер з продажів. О, точніше, потенційний менеджер з продажів. Не ви менеджер з продажів. Катя, це ви?
Я Катя.
<laughs> Я Артур, дуже приємно.
А, ну, питання.
Е, да, питання, тобто таке, воно дуже просте насправді. Тут менеджер з продажів продукції на замовлення, але зарплатня ось десять тисяч гривень.
Так, вакансія – це ставка.
Ага, ну тобто десять тисяч гривень.
На перший період це десять тисяч гривень бонус.
А як мені виживати, Катя? Там на квартиру не вистачить грошей.
Ну, я не керую фінансами, розумієте? Це те, що мені озвучили, так і є. Це ставка.
Ну, ну да, я розумію, Кать. Ну ви погоджуєтеся, що ставка ну, дуже маленька.
Ну, у нас е, просто люди працюють і з нижчими зарплатами, тому сильно завишати не можу.
Нижче, ніж десять тисяч?
Так?
Ого. А, співчуваю. Ну, я маю на увазі, що шкода, звісно, але ну, це вибір кожного ж, правильно. Тобто, ну, вони ж самі ну, працюють, інакше вони б не погоджувалися, правильно?
Ну, так, так.
Так, ну от, ми знайшли спільну мову. Хорошо, я поняв. Тобто тут е, кар'єрної такої е, сходинки не буде.
Ні, на перший місяць, це десять тисяч на перший місяць, потім ставка збільшиться, здається, до чотирнадцяти, і проценти в будь-якому випадку додатково сплачуються.
чотирнадцять. Ага, я поняв. А що продавати саме потрібно?
А це продукція на замовлення, блокноти, щоденники, ось таке.
Ага, я поняв. Ой, неловко. Ой, как неловко стало тільки що.